Так, друзі, що тут у нас Олександр Миколайович? Кстати, прикольна, да, оця штука, Сань, на дверях? Так зручно, дивіться. Хопа, і зараз двері. Оп, і закрилися. Ой, що тут в тебе щось так темно?
Що?
Те щось так темно, ну зараз. Що ти тут, Олександр Миколайович, хочеш зробити?
Все як завжди.
По традиції.
По традиції, да.
І по традиції після жнив на нашу лінійку додаються таблички, да?
Да. Да.
Так, це ми вирішили робити, як тут лінійка табличок гібридів, які ми висівали.
Да.
В цьому році додається в нас Євросем Пегас і Грут.
Грут.
Еліта Селект Саксон. Ну, у нас він уже був, але табличка інша. І Агроритм в цьому році вам не надіслали, да, табличку?
Ну, є такі, що зажали таблички.
<laughs> Да, нема таблички.
Ну нічого.
Але ну нічого, ми про них пам'ятаємо, да?
Що?
<laughs> Ми про них пам'ятаємо. Так що, шановні виробники насіння, хто хоче бути у нас на лінійці, пишіть в особисті повідомлення, розглянемо пропозиції.
Да.
Чи, Саш, ми вже не будемо розглядати, да?
Не знаю, хто що запропонує. Чи захочу якусь.
А що це тут за кукуруза така гарна? Це хтось вологу, Сань, приїжджав мірять?
Що?
Кукурузу хтось вологу приїжджав мірять?
Ну,
Гарно так. Для цього року даже.